Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий чудовий автомобіль. Це Chevrolet Aveo в комплектації SE 2007 року випуску від третього власника всього лише в Україні. Автомобіль офіційний, маємо 187 тисяч кілометрів оригінального пробігу, заявленого від власника, 1,5 двигун, додатково встановлено газове обладнання для економії палива. І ціна такого автомобіля складає всього лише 4990 доларів. За цю ціну ми маємо дуже гарний ось такий сірий колір, чудову передню оптику без пошкоджень, легкосплавні ось такі ось диски, вікна у нас повністю тоновані. Технічно та косметично автомобіль не потребує абсолютно жодних вкладень, повністю функціонує. Перебрана ходова частина, замінено масло та фільтра в двигуні. Завжди своєчасно обслуговувався. По салону у нас тут така простенька комплектація. Текстильний диванчик в ідеальнішому стані. За автомобілем завжди доглядали. Дуже бережна експлуатація. Ось таке ось у нас чудове кермо. П'ятиступенева механічна коробка передач. Повторюю, що технічно та косметично автомобіль не потребує жодних вкладень. І я вам нагадую ціну цього чудового автомобіля. Вона складає всього лише 4990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит з мінімальним внеском всього лише 30%. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».